Вітаю, дітки! Ось і закінчилось тепле літо. Але не слід сумувати. На зміну літу прийшла не менш чудова пора року – осінь. Вона привела із собою своїх синів осінніх місяців. Сьогодні ми поговоримо про перший осінній місяць – вересень. У вересні щедра рука, заходьте, він з двору гука, і яблука трусить з гілок, і сипле в портфелі сливок, солодкий зрива виноград, і кожен з нас вересню рад, бо щедра, ой щедра рука у вересня садівника. Про вересень кажуть, вересень красне літо проводжає та осінь зустрічає. Свою назву місяць вересень отримав від слова верес. Це рослина з дрібними фіолетово-рожевими квітами, яка саме у вересні рясно цвіте в лісах, на галявинах та пагорбах. У давні часи українці тісно пов'язували життя із природою, тому й назви місяців брали від явищ чи рослин, характерних саме для цього періоду. Тобто вересень – це місяць цвітіння вересу. У вересні відбуваються зміни у природі. Дні стають коротшими, а ночі довшими та прохолоднішими. Листя починає жовтіти. Першими жовтіють листя на березі. У садах достигають яблука, груші, сливи та виноград, але у вересні ще багато теплих днів.
Це явище називається бабине літо.
Послухайте народні прикмети про вересень. Садок у вересні, що кожух у січні. Вересневий час сім погід у нас. Вересневий дощ, що почався вранці, довго не йтиме. Чим тепліше і сухіше вересень, тим пізніше прийде зима. На рослинах багато павутиння на тривалу теплу погоду. Ось такий неймовірний та чарівний місяць вересень. Дякую за увагу. До побачення!